Ми маємо таку честь, що з нами є мати генеральна Софія, многая літа. Та як вже було сказано, ми розпочинаємо пообідню сесію, яка розбита є на різні секції, тематичні. Наша секція має назву «Духовні згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії». У цій секції передбачено декілька доповідей і бажано, щоб триматися часу п'ятнадцять хвилин, щоб ми не переборщили. У цій сесії виступлять такі доповідачі. Перше, наш отець Полікарп Марцелюх, чину святого Василія Великого. Отець Полікарп, хто не знає, хто знає, пригадаю, є головою місії Постуляційний центр беатифікації і канонізації святих Української греко-католицької церкви. І його доповідь буде вклад отців Васильян у становлення згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії. Потім сестра Любомира Галина Надич, служебниця Непорочної Діви Марії, вона є постулятор беатифікаційного процесу Слуги Божого отця Єремії, Єремії Ломницького з доповіддю «Поширення слави святості Слуги Божого отця Єремії Ломницького». Опісля сестра Стефанія Наталія Марко з згромадження сестер святого Йосифа, доктор богослов'я, доцент кафедри богослов'я Українського католицького університету, доповідь «Чернецтво у світлі листів та творчості Слуги Божого отця Кирила Селецького». Сестра Маркіяна Василишин, генеральна настоятелька, самі генеральні згромадження сестер святого Йосифа Обручника, з доповіддю «Слава святості Слуги Божого отця Кирила Селецького і важливість для канонізаційного процесу У Г К Ц». Отець доктор Севастьян Дмитрух, студит, доктор пасторального богослов'я з доповіддю ікони, з ікони співстраждання Матері Божої, історія поширення в греко-католицькій церкві та їх богословсько-духовний вимір. І потім сестра Анастасія Мирослава Забродська, служебниця, ліцензіат з літургіки, Інститут літургіки при Папському університеті Святого Анзельма, вона буде з нами онлайн з Одеси, тому ми її підключимо тоді, коли в них буде світло. Так, якщо буде такий час, що вона мені передзвонить і скаже, що у них є світло, то я вже наперед прошу пробачення, я переб'ю того, хто буде доповідати, і відразу її запрошу. Вона буде мати тему духовно-богословська тема свято, свята співстраждання Матері Божої, покровительки Європейської провінції, джерела виникнення свята і актуальність. І також я, Вам розповім, мене звати отець Юстин, я розповім вам про, поділюся двома такими темами, які я приготував окремо як для публікації, про сестру-служебницю Іванну Бонк, яка була племінницею владики Івана Бучко. Цього року ми відзначаємо ювілей від дня його смерті. І також про один цікавий архівний лист отця Кирила Селецького і відгомін про цей лист патріарха Йосифа Сліпого і конгрегації у справах східних церков шістдесяті роки. Отож, запрошую до виступу нашого отця Полікарпа.
Слава Ісусу Христу! Дорогі учасники цієї конференції, сестри, служебниці, отці, брати, з приємністю сьогодні дякую за запрошення. І з дитинства ще пригадую цей приклад сестри Володимири Панчишин, яка дійсно була і родиною, але також і такою духовною провідницею, яка, коли був ще дитиною, мав опік, перекинув на себе кипяток, і вона, власне, її обличчя, пам'ятаю, таке усміхнене, і вона якраз дала, приложила такий компрес, я пам'ятаю, тоді заснув, бо якраз лице її було опечене, і дійсно оцей такий по-італійськи сольєво, тобто такий полегшення від того болю, тобто це для мене спомин, один з перших споменів мого дитинства. Так що, повертаючись до теми доповіді, хочу її розпочати словами Маркіяна Шашкевича. Споминаймо, браття милі, може спомин спосіб дасть воскресити в новій силі руську славу, руську власть. Властиво, доба, в якій ми хочемо проговорити про заснування сестер служебниць, тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Це є час монархічних режимів Австро-Угорської імперії, це є час після Французької революції, яка е, зруйнувала цей якраз устрій е, такий, де церква католицька мала домінуючу владу, в суспільствах створюються нові республіки, навіть і в імперіях, де залишається католицька церква, насправді є е, такий серйозний е, тенденція просвітництва, яка теж є заражена такими ідеями секуляризму, тобто де церкву намагаються або інструменталізувати, розробити з них дійсно священників, душпастерів, які будуть тими священниками від захристії, тобто які обмежаться тільки працею в, в межах громади, хрестити, шлюби давати, хоронити людей. І натомість такою більшою публічною діяльністю, де би була більше проповідь, просвітницьке життя, освіта, харитативна діяльність. Це якраз ці були нові виклики, які стояли перед новими згромадженнями, які, властиво, католицька церква, відчуваючи потребу реформи духовного життя і вийти з того закриття, в яке його намагалося включити якраз держава, тобто тогочасне суспільство державне, бачимо, що саме створення нових згромаджень, тобто нових інститутів, яких називали апостольською столицею, це стає, скажімо, одною з таких е, засобів віднови чернечого життя. І е, такі харизматичні згромадження, вони мали за мету, як правило, як правило, е, освітню і харитативну працю для суспільства, яке інтенсивно проходило процес тої ж секуляризації. Отож, зокрема, бачимо ідеали такого віднови чернечого життя традиційного. Отець Андріан Грега, тобто один з, з душпастерів, які відроджують згромадження каноніків непорочного зачаття. Ми перебуваємо після проголошення догми про непорочне зачаття. Згодом є заснованим одним з його священників Дон Чесняк, тобто згромадження сестер служебниць, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік, це є в Франції, які стараються також, мають як певну харизму, провадити аграр-, аграрні школи і агри-, агрокультуру за взірцем бенедиктинів, тобто і е, їх цей девіз тогочасний, який переписується середньовіччя, «Ора et labora», тобто це є авторство Дон Мауро Вольтера, тобто одного з душпастерів того часу. І бачимо, що ці нові інститути були покликані, власне, до, не лише до віднови такого духовного життя на взірець бенедиктинів, але теж і просвітницько-харитативної праці. В нашому суспільстві Речі Посполитої, за дослідженнями всім нам знаного історика церкви пана Олега Духа, говорилось, що серед жіночого чернецтва були більш поширені, ну, єдино одинокими сестрами були сестри Василіанки, і описуючи історію монастиря в Жовкві, говорилося про, там, про те, що там налічувалося дванадцять черниць, серед яких були е, дочки священників, зокрема, і він утримувався за рахунок випікання просфор, ренти з ґрунтів, і які визнавалися фундаційними привілеями, і також пожертв міщан, які просили молитися за їх упокій. Тобто це якраз було таке духовне життя і реальність життя сестер Василіанок, які Бачимо теж, дослідник історії церкви пан Ігор Скочиляс говорить про те, що душпастерське життя парафіальної цивілізації, тобто полягало в тому, що насправді єпископи кликали своїх ординаріатських комісарів, які візитували парафії, і після того у нас проводилися такі собори духовенства, на яких якраз були духовні науки і провадилося справи судочинства, тобто що вирішувалися якісь питання церковної дисципліни. Отож, бачимо, що насправді <clears throat> це таке чернече життя, тобто воно було, але в невеликих осередках, які монастирів отців Василіан і сестер Василіанок. Тоді як оці нові, нові інститути, це якраз було форма такого виразу реформи церкви, де плекалося як спільнотовий вимір життя в монастирі, в дусі убожестві, особлива увага приділялася до формації молодих покликань і також приділялося увагу цій якраз апостольській праці. Властиво, в дусі якраз створення цих нових інститутів в випадку сестер-служебниць маємо свідчення кількох джерел, тобто, зокрема, це є хроніки і статті в часописах, вже вище зазначена монографія отця Атаназія Великого «Нарис історії сестер-служебниць», і е, про, властиво, про роль отців Василіан в створенні згромадження я буду говорити на основі е, одного з історій Кристинопільського монастиря, отця Юліана Дація. Це якраз був священник, який в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році разом з отцем Єремією Ломницьким, який пройшов новіціат і е, певну реформу чернечого життя Добромильської доби, вони якраз почали місії. Почали місії разом з отцями Ісусівцями, тобто єзуїтами, як ми їх називаємо. І, властиво, цей його щоденник, він підкреслює те, що, що насправді отець Єремія Ломницький у цю тематику реформи чернечого життя і створення згромадження для молодих дівчат, які, можливо, десь не могли не мали достатньо можливостей вступити до, до сестер Василіанок. Він якраз про цю ідею розповідає отцю Юліану Дацію. Цитую. Пригадуючи, якби це було нині, вертаємо з отцем Ломницьким з відпусту в Гошеві, це було літо, правдоподібно, тисяча вісімсот дев'яностого року, в Болехові на станції. Чекаємо на потяг, що має прийти з долини. Час має з півгодини, ходимо по пероні, розмовляємо. Отець Ломницький відкриває мені сенсаційну ідею. Знаєте, отче, я ношуся від давна згадкою, що було б добре мати свої служебниці. Діти по селах бідні, опущені, не мають нікого, хто міг би опікуватися їх по-божому виховувати. А на це чудово, це ж чудова гадка отче Єремії, цей, але як в цей тривожний час її реалізувати? Я думаю, що варто порадитися з отцем Щепковським. Я вже говорив з отцем Щепковським, він знає про мої мрії і, е, і що, як він ставиться до проблеми. Надзвичайно прихильно ставиться, навіть дав мені інструкцію, як має братися до всього діла. Отець Щеповський є тої думки, що ініціатива залучення польських служебниць безумовно не може вийти від васильян, тому бо руська суспільність поки що не має до нас, єзуїтів, ані до вас, васильян, жодної довіри. І верхівка ваша, і ваші жиди є до вас і до нас безкомпромісно ворожо наставлені. Руська суспільність дивиться на васильян як на поміст, через який єзуїти хочуть перевести русинів в польський латинський табор. Зовсім з таким упередженням стикнулися б ви і руські служебниці, якщо б то інституція була ділом васильян. Говорячи про ідеї заснування згромадження, отець Єремія з отцем Ю-, Ю-, Юліаном говорить про те, що потрібно залучити авторитетного душпастиря з-поза васильян чи ісусівців, і, властиво, такого душпастиря побачив отець Єремія в авторитетному отці Кирилі Селецькому. Сестра Стефанія, думаю, буде ще про нього більше говорити, але насправді він, який був з одруженого клиру, але насправді посвятився якраз і служінню тим організацією захоронок, тобто і теж вихованню молоді, виданням також літератури. Ну, е, говорить і сестра Атаназія Мельник, властиво, вона в своїй хроніці, а вона була одною з тих дівчат, які були на зустрічі під час місії отця Єремії Ломницького в Жужелі, е, описує те, як дівчата, які бажали законного життя, звернулися до отця Кирила Селецького, а він їх спровадив властиво до і е, погодився дати фірму, як тоді говорилося, новому згромадженню.
І отець Єремія до нього звертається: якщо залишитися в Жужелі, а його мали переводити в Раву Руську, каже, і це була місія, якби така прощальний подарунок від отця Кирила для вірних <clears throat> у Жужелі, зробите велике перед Богом і людьми діло. Якщо з вас і по других наших місіях і відпустах знаходяться дівчата і просять, щоб допомогти прийняти в монастир, а що нас, крім васильянок, які приймають тільки інтелігентні кандидатки, немає іншого другого монашого жіночого згромадження, відсилаємо проте таких з нічим, через що багато з них вступає до польських згромаджень. З огляду на це і з огляду на велику потребу, духовну користь церковно-народного життя, заходить конечна потреба заложити таке згромадження. І нам, монахам, як на тепер, ввиду неприхильного до нас загалу, не спосіб зачинати самим це діло, оглядаємось тому і шукаємо за священником-парохом, який би дав, якби до того допоміг, яким відчинив би в своїй парафії перший дім такого згромадження і дав фірму тому ділу, не маючи ніяких обов'язків родинних, а при цьому будучи так для свого віку, як і для знаного імені в повазі серед клиру і загалу, як ви, всечесний отче, є єдиним до того святого діла придатним. Отож, бачимо, що отець тут Єремія викладає саме, власне, потребу такого згромадження і теж потребу того, щоб отець Кирило Селецький став тим, хто офіційно очолить справу якраз створення згромадження. Отож, як горливий душпастер, він мав і взявся до тої справи як парох під час, під час організації місій і, властиво, серед перших служебниць та сестра Атаназія Мельник, вона якраз вказує, що саме, власне, отець Єремія поділився цією ідеєю заснування згромаджень з отцем Шипковським, і отець е, Ломницький з питомою енергією взявся до діла реалізації намірів і о, взявся в часі місії, докладно описав розмови з настоятелем і е, ось її зміст.
Представив я отцю Щепковському проект і спосіб заложення такого згромадження, додаючи виразно, що робота буде наша, а фірма отця Селецького. Щепковський не тільки що похвалив таку думку, вірте мені, отці всечесні, що доки в вашому обряді не будете мати такого згромадження, всі ваші труди, чи то парохів, чи місіонерів, не приведуть до побажаного успіху, бо найважніша і найперша робота в релігійно-моральному піднесенні народу – виховання дітей і жіночої молоді. А до того, конечно, законець згодився далі отець Щепковський на те, що васильяни підіймуться заложення згромадження і законного проводу, і духовної опіки, тоді як отець, щоб тільки отець Селецький погодився піднятися справи е, офіційного представництва. У хроніці Кристинопільського монастиря, властиво, отець Юліан Дацій знову ж говорить про е, заснування і працю першого дому в Жужелі. Здається, Боже провидіння, немов е, нем, <clears throat> серед поділеного духовенства е, немало такого авторитетного душпастиря, як отець Селецький. Отець Ломницький детально поінформував отця Селецького про плани і про тактику, яку мусить безумовно триматися, і як намічені плани мають осягнути свою ціль. Отець Селецький одушевився тою ідеєю і посвятився їй великодушно. Отець Селецький взяв на себе сторону технічну. Маточником згромадження мав стати Жужель і ним став. Отець Селецький придбав недалеко плебанії і реальність з гарним домом. Той дім зреставрував, скільки можна було, владив на майбутнє мешкання для майбутніх законниць. А отець Ломницький взявся за приготування людського матеріалу. У Львові були сестри Анна і Михайлина Гордашевські, мешкали на вулиці Личаків, займалися кравецтвом. Дівчата працьовиті, скромні, побожні, і щонеділі свята, часто густо і в будні, ходили на службу Божу до наших в церкві на Жовківське. Отець Ломницький мало їх знав, а може й не знав, але знали з найкращої сторони наші львівські отці, які обом сестрам виставили як найкращу рекомендацію. Отець Ломницький ангажує їх до свого діла. Отець Ломницький розумівся з сестрами Василь... Феліціянками у Жовкві, які приймають молодшу Михайлину до себе, але не на кандидатуру, але щоб вона приглянулася польських сестер-служебниць до законного життя. Отець Ломницький переложив регули сестер-служебниць з змінами і дав молодому згромадженню до заховання. Мали апробату вони митрополита Сильвестра Сембратовича, де було вказано, що властиво вони, ці правила потверджуються, і там є підпис, дата, і відповідно бачимо, що Жужель став властиво тим першим монастирем, в якому розпочалося це духовне життя. І сестра Анна, тобто ця старша сестра Михайлини, вона також в сестер Феліціянок пройшла певний вишкіл щодо ведення захоронок, які дійсно, прийшовши вже в монастир, як сестра Арсенія, вона почала провадити, як сестри вже налагодили певне духовне і молитовне життя, тоді для цих діточок, які теж почали вони ними опікуватися, вони мали такі, якби вже першу таку зірцеву захоронку, і сестри там, проводячи цю, цю захоронку, виробляли свої власні методи душпастерства, ну і, відповідно, проводу виховання цих дітей. І про статути, тобто сестра Атаназія говорить, що отримавши дозволення від властей духовних і світських, що відч... про відчинення нового згромадження отець Ломницький постарався у устави. Ще в часі побуту в Добромилі обидва, отець Кирило Селецький і Ломницький, отримали від отця Щипковського поручаючий лист до настоятельки служебниць Леони Янкевич, яка і обидва отримали ці правила, і отець Ломницький перемів ці правила на українську мову з деякими змінами і передав митрополичий ординаріат, який затвердив ці зміни. Зокрема, ординаріатський комісар сестер, це мав бути монах Василіянин, поучення в часі реколекції для сестер мають давати монахи. Цілий провід з сторони єпископату має переданий бути митрополичому ординаріату. І, тобто, йдеться мова про провід як в Перемиській, так і теж в Станіславівській єпархії. Але бачимо, що ці правила були потверджені, одобряються і потверджаються в цілому своїй основі митрополитом Сильвестром Сембратовичем. Е, отож, якщо подивитися, насправді вони написані в фонетичним правописом української мови, який наприкінці дев'ятнадцятого століття впроваджувався презентацію впроваджувався в Галичині, заміняючи на той час німець, витісняючи німецьке діловодство. І бачимо, що отець, зокрема отець Єремій Ломницький, він мав освіту вчителя і після проведення новіціату теж провадив школу у Лаврові і якраз володів тим фонетичним правописом, зрештою, я думаю, так само, як і Кирило Селецький. І Дивлячись на рукопис статутів, тобто далі другий, це є обіти, які тут є почерк, це Єремії, яким він складає обіти. І наступний слайд — це якраз є устави з одної сторони і щоденник отця Єремії Ломницького, який є тут в історичному архіві. В принципі, як один і другий документ, це є в фонді протоігуменату отців Василіан, тобто серед документів. І, ну, тут графологічної експертизи годі проводити, і, можливо, що десь почерк відрізняється, бо вже тут він щоденник пише, коли він вже є ректором семінарії, устави десь років двадцять тому, але, скажімо, тут, можливо, скажімо так, це є приклади тих правил, яких, які були укладені ще в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Пізніше бачимо, що проходять певні зміни, і ці правила тисяча дев'ятсот сьомого року стають основою вже згром-, життя згромадження. Але в кожному разі бачимо, що і, зокрема, оці васильяни також з Кристинопільського монастиря, як свідчить сестра Надія Мельник, говориться про те, що вони прилучились до духовного проводу сестер, і раз на тиждень приїжджав один єромонах до Жужеля з духовною наукою і сестер сповідати, а потім залізницею повертався до Кристинополя. Був це отець, оці, тобто, як я вже сказав, тобто як Василь, васильяни з різних спільнот, тобто, звичайно, що з парафіяльним духовенством, з отцем Кирилом Селецьким і з сестрою Йосифатою Ордошевською, вони створили, скажімо так, теж цю таку, якби, трійцю, можна сказати, так, яка насправді стала плідним згромадженням сестер, сестер-служебниці, і згодом бачимо, що і отець Єремія Ломницький, будучи навіть Станіславові ректором, тобто він залишається вірним, і е, якщо владика Григорій Хомишин виїжджає з Станіславова, він залишається властиво з мотивом, що каже, а на кого залишиться тоді, під чиєю опікою будуть сестри служебниці. І його, знаємо, арештують, тобто він своє життя завершує в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, п'ятого липня, в Симбірську, тобто і навіть там, будучи, місцеві люди зверталися з молитвою, і той монах з бородою, як вони його називали, тобто був дійсно для них теж таким духовним провідником, авторитетом, а свідченнями про те, що він підтримував спільнотове життя, є те, що навіть на, на порозі смерті з ним поряд був його співбрат монах Василянин, який його прийняв, скажімо, його пророчі слова, каже, ви повернетеся, а я залишуся тут.
І дійсно його жертва життя показує, що він дійсно служив Христові, і цю, скажімо, свою таку спонуку до ревного служіння він передав теж і е, сестрам-служебницям. Більше то буде вже в добу. Дякую, перепрошую за затримку.
Отче, дуже дякуємо. То, то таке, знаєте, то кожен, очевидно, котрий дуже дякуємо отцю, по, по, поаплодуємо йому. Дуже дякуємо. То, знаєте, коли людина захоплено, то досліджує, то воно, скажімо, воно захоплює інших. Але ми люди обмежені. Дякую, отче Полікарпе.